Так, слава Ісусу Христу, слава навіки, вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене рахунку сумління. Рахунку сумління, адже кожен з нас, згідно катехизму правди, зобов'язаний принаймні раз в році посповідатися. Дуже часто люди запитують сповідників, духовних керівників: отче, ну дайте мені якийсь список гріхів, що я собі можу вичитати, значить, записати. Сьогодні хочу вам запропонувати такий католицький рахунок сумління, який пропонує журнал «Рицарі Непорочної». Це журнал, який заснував святий Максиміліан Марія Кольба в Непокалянові у Польщі. Ну і ми собі його що пройдемо, і, можливо, це відео комусь буде корисним у підготовці до сповіді. Звичайно, що немає досконалих рахунків сумління, іспитів сумління. Знаєте, для декого, хто вже поступив в духовному житті, він вже, хто часто сповідається, хто живе практикуючим духовним життям, для нього рахунок сумління, можливо, і не потрібен, він вже душею, думкою, серцем розуміє, що є гріхом, і знає свої вади, немочі, в які часто впадає, але властиво цей рахунок іспиту сумління, можливо, поможе багатьом людям, які не знають так, як ще сповідатися. Отже, на початок фрагмент щоденника святої Фаустини, номер 1602. Слова Ісуса до святої сестри Фаустини. «Дочко, коли приступаєш до сповіді святої, до того джерела милосердя мого», отже, сповідь є джерелом Божого милосердя, завжди спливає на твою душу моя кров і вода, яка вийшла з серця мого і ушляхетнює твою душу. Коли зближуєшся до сповіді, знай про те, що я сам в сповідальні чекаю на тебе. Отже, сам Ісус чекає на нас у сповідальні. Заслоняюся тільки священиком, але сам дію у душі. Тут нужденність душі зустрічається з Богом милосердя. Краще слів підібрати, бачимо, сам Ісус пояснює, та, чим є сповідь, чим є таїнство покаяння, примирення.
Отже, поділ на гріхи. Я постараюся все подавати так, як тут подано. Не буду нічого свого додавати, хіба, може, щось поясню час від часу. Так? Отже, поділ на гріхи. Знаємо, що згідно католицької, значить, віри є поділ на такі: гріх є повсякденний, це є невелике зло або без повної свідомості зла, або без цілковитої згоди. І є гріх смертельний. Який це гріх? Це переконання, це переступ заповіді. І тут три важливі речі, бо деколи ми не знаємо, коли є гріх легкий, коли є гріх важкий. Для важкого гріха, щоб був важкий гріх, має бути три умови його. Перше, важлива матерія, тобто важлива річ. Друге, цілковита свідомість. Третє, цілковита добровільність. Отже, ці три речі є в природі тяжкого гріха. Звичайно, що можна багато різних прикладів тут наводити, всяких. Я, ну, не хочу дуже вдаватися, так, ви можете в коментарях запитувати. Наприклад, відповідальність за той чи інший гріх. Наприклад, в 10 випадках, наприклад, гріха аборту, знову ж таки, гріх є гріхом, не виправдовується, але відповідальність, наприклад, в тих 10 випадках буде різна, бо деколи, наприклад, жінка це чинить не зі своєї волі, так? Її хтось до цього змушує, ну, розумієте, про що йдеться. Отже, я вже світло включу, бо щось темнувато. Отак трошки краще. Отже, в смертельному грісі не можна приймати святого причастя. Це дуже важливо нам про це пам'ятати. Так? Відчуваю тяжкий гріх, не приймати святого причастя. Бо ми тоді чинимо ще один більший, ще більший гріх. Конечно, тоді є натомість приступити до сповіді, в якій треба визнати тяжкі гріхи і окреслити їх число. Це дуже важливо. Чому католицька, значить, доктрина, підхід до розуміння таїнства сповіді, значить, вимагає, щоб при тяжких гріхах наводити кількість. Звичайно, це, знаєте, не вираховується, ніхто не хоче там без цікавості питати, адже ми повинні розуміти, що тяжкий гріх – це є важка матерія. Так? І один гріх важкий заслуговує, засуджує людину на пекло. Так? Це важка матерія, це, ну, Досить серйозні справи, і тому ці речі потрібно також говорити. Гріх смертельний, це вже каже Катехизм Католицької церкви, 1861 пункт, спричинює втрату любові і позбавляє нас ласки освячуючої, це означає стану ласки. Якщо не стане винагороджений через жаль і Боже пробачення, спричинює виключення з Царства Христа і вічну смерть в пеклі. Наша свобода має бо силу довершування виборів невідворотних назавжди. Отже, п'ять умов доброї сповіді, таїнства покути, примирення, як собі хочете, називайте цю таємницю. Всі ми добре знаємо, так? Якщо ні, то будемо зараз знати. Отже, перше – добрий рахунок сумління. Друге – жаль за поповнені гріхи. Третє – сильна постанова поправи. Четверте – щире визнання гріхів. П'яте – за досить учинення, тобто покута, за досить учинення Господу Богу і ближньому. І про цих п'яти умовах тут можна реколекції проводити, окремі науки давати. Якщо, наприклад, ви цього бажаєте, можете написати в коментарях, бо, ну, я не буду в цій конференції спеціально застановлятися над кожною з п'яти умов. Ми зробимо лише рахунок сумління. Але, звичайно, що тут можна окремо сказати і за другу умову, і за третю, четверту, п'яту. Отже, рахунок сумління. Важливо, коли приступаємо до сповіді, готуватися. Найперше потрібно готуватися до сповіді. Знаєте, бо трапляється навіть в моїй вже практиці, не траплялося такі речі, що люди підходять, значить, сповідатися і не підготовлені. Знаєте, такі ситуації ставлять в дуже незручне становище сповідника, адже сповідник, знаєте, неприємно випитуватися, взнавати. Отже ж, звичайно, священник може допомогти, але дуже важливо, щоб ми самі готувалися. Коли останній раз був у сповіді? Задати собі це питання, так? Друге, чи не забув або не затаїв гріхів тяжких? Це важливо. Може бути, і тепер ми мали такі науки, у нас завжди після утренньої є такі конференції духовні, альфонсіанські були про сповідь, а це теологія моральна. Святий Альфонс є моральним теологом великим, отже ж, фактично за його теологію моральну католицька церква надала йому титул вчителя церкви. Ну і святий Альфонс про це говорить, так, що Трапляються випадки, що людина зі встиду таїть гріхи тяжкі, так? Ну, звичайно, що диявол, сатана до цього спричинюється, але дуже важливо так, ну, визнати це. Так? Якщо, наприклад, вам стидно, наприклад, на своїй парафії, бо я розумію, так, і священники це часто розуміють, що є, наприклад, маленьке селище, значить, священник вас знає, ви маєте з ним, значить, добрі стосунки і так далі. А тут трапився якийсь тяжкий гріх, а ще й до того соромний, який тяжко визнати. Ну, не таїть, не таїть цього гріха. Краще тоді не приступати до сповіді, знаєте, краще посповідатися добре, десь, ну, в іншого священника, чи, значить, в місті, чи тому подібне, але це і важливі речі, так? Чи сповнив покуту? Це дуже важливо. З кожної сповіді нам в кінці священик задає покуту сповідник, і потрібно її сповнити. Свята Фаустина Ковальська радить цю покуту сповняти відразу після сповіді. Відразу, так, не чекати, коли, значить, бо можемо забути навіть, так. А часто це священник, звичайно, що Святий Дух, з таїнства сповіді ми повинні розуміти, це тайна, де найпотужніше діє Святий Дух. І священник може задати деколи навіть не молитву, а якесь, наприклад, діло зробити, так, якесь інше щось. І це важливо, щоб ми про це пам'ятали, щоб ми про це не забули. Наступне, чи направив кривду, яку наніс? Чи направив кривду, яку вирядив? Наприклад, це знову ж таки може походити з покути. Якщо щось вкрав, то може бути покута, що цю річ повернути або зробити пожертву якусь відповідну тій сумі, на яку були завдані збитки. Ну, або перепросити когось, так? І ми це могли не зробити, могли це забути. Отже, і це такі вступні речі, які ми повинні собі задавати під час кожної заповіді. Ну і тепер, значить, автори цього рахунку сумління журналу «Рицаря Непорочної», я вже казав, що це видають отці францишкани з Нєпокалянова, а опрацював це видання отець Кшиштоф Марія Фліс, францишканин конвентуальний. Значить, йде по заповіді. До речі, оцей Ісус Милосердний, бачите? Такий гарний. Це є образ Ісуса Милосердного з 1934 року. Не забуваємо, що Велику П'ятницю починаємо, Страсну П'ятницю починаємо дев'ятницю до Божого Милосердя. <clears throat> Авторства Євгенія Казиміровського. Він первинно був намальований у Львові, цей образ. <clears throat> Чи навіть цей художник сам не був зі Львова. Добренько, ну тоді приступаємо. Маємо 10 Божих заповідей, це є дороговкази до неба. Ну і пройдемося собі по цих заповідях. Дуже часто ми так, знаєте, пробігаємося так бігом, бігом, бігом. Наприклад, заповідь «Не вбий». Мене це не стосується, я нікого не вбив. Так, все. Ну, але деколи треба глибше застановитися. Наприклад, ми на парафії в нас ми проходили катехизм католицької церкви, фактично вже закінчили. 3 роки пішло на те, щоб його пройти. Я також виходив в ефір в молитовній групі Святого Отця Піо. І я вибрав такі практичні речі для людей, які будуть важливі, заповіді Божі. Заповіді Божі. Ми пройшли всіх, всіх 10 Божих заповідей. Ну і багатьом людям відкрилися наново очі, так? Що, наприклад, до того моменту видавалося, що я нічого там не маю проти тої заповіді, нічого не прогрішився, а тут виявляється, що я, ну, ж не є такий ще святий. Отже, перша заповідь: «Не будеш мати богів чужих переді мною». Ну і тут питання, які ми собі повинні задавати в цьому іспиті сумління. Я буду перечитувати просто питання, звичайно, що якщо щось, то зупинюся. Чи вірю в існування Бога і Його провидіння? Чи турбуюся про розвиток своєї віри? Чи не наражав своєї віри на ослаблення, втрату через, наприклад, злі знайомства, книжки, телебачення, інтернетові сторінки? Чи довіряю Богові в труднощах життєвих? Чи захоронював, тобто застерігав себе перед розпачом? Чи маю надію на вічне спасіння? Звичайно, тут мова не йде за спокуси, за духовну боротьбу, бо знаємо, що є ще духовне життя, але ці речі ви мусите проговорити зі своїми духовними керівниками. Отже ж, є спокуси, і багато святих, наприклад, свята Тереза від Дитятка Ісус чи свята Єлизавета від Пресвятої Трійці, це дві кармелітанки босі. В їхньому житті переживалися дуже темні ночі, і вони відчували такі важкі духовні спокуси, в тому числі спокуси розпачу, навіть спокуси думки самогубства були в них. Бо настільки була ця, значить, духовна боротьба і ця темрява. Ну, але тут мова йде про те, коли я себе наражаю, так? Не те, що Бог допускає. Чи маю надію, так, це ми вже сказали, чи маю надію на вічне спасіння? Чи трактую Бога як люблячого Отця, який прагне моєї любові? Чи вірю у все, чого навчає церква? Наприклад, В безсмертність душі і небо або пекло по смерті? Чи не вважаю, що сам маю право вирішувати про те, що є добре, а що зле? Те, що зробили наші прабатьки в Едемі, коли людина сама вирішує, що є добре, що є зле. Чи люблю Бога більше, ніж людину, гроші, владу, приємності і тому подібне? Чи молюся рано і вечором? Це стосується першої заповіді. Чи був забобонний, це значить вірив в силу амулетів і інших предметів, які можуть мені принести щастя в кавичках? Чи вірив, що якісь ситуації, наприклад, обставини, наприклад, дата, чорний кіт, можуть мені принести нещастя в лапках? Чи злорічив комусь словами або в думках? Чи користався з порад ворожки, вірив в гороскопи, таро, управляв чарами, викликав духів, користав з акупунктури або з послуг біоенергетиків, біоенерготерапевтів, управляв східні мистецтва боротьби, ангажуючися при цьому в духовність Далекого Сходу, управляв йогу, носив символи релігійні нехристиянські. Отже, йога є заборонена християнством. Я, можливо, ще зроблю окремо, бо це досить таке поширене явище, чим воно загрожує. Окремо якось зроблю відео про це. Чи не поповнив святократства або профанації хреста, образу, а властиво святого причастя? Тепер десь бачив в інтернеті, на Фейсбуці, була профанація фігури Святої Терески від Дитятка Ісус на якомусь цвинтарі в Польщі. Це є тяжкий гріх, так, з цього обов'язково треба сповідатися. Чи був членом секти? Чи належав до організації, що бореться з церквою, наприклад, масони? Перша заповідь, тільки пройшли ми. Друга заповідь. Бачу, відео вже 18 хвилин, ну, але думаю, що це вартує зробити цей іспит сумління, так? Друге, чи не будеш брати імені Господа Бога твого надаремно, взивати? Чи вимовляв імена святих або ім'я Боже без вшанування, без потреби, в жартах, в гніві, з призвичаєння? Чи не виповідав блюзнірств проти Богу або святим? Чи не прикликав Бога на свідка під час присяги, якої не мав наміру дотримати? Чи не складав присяги, якої не мав наміру дотримати? Чи вживав слів Святого Писання для жартів, для підтримки помилкової науки. Чи прийняв в тяжкому грісі таїнства, святе причастя? Наприклад, таїнство шлюбу. Чи прийняв в тяжкому грісі? Це важливо посповідатися з чистою душею. Так. Ну і інші таїнства. Ви можете, значить, в коментарях ще, якщо хтось має якісь стосовно цього питання, то можете задавати. Третє. Пам'ятай, щоб день святий святкувати. Третя заповідь. Ну, профанація святого дня – це одне з найбільших гріхів, а це є тяжкий гріх, за якого потрібно рівно ж каятися, навертатися і сповідатися. Є присутні, особливо, на жаль, на місійних теренах. Але це явище, знову ж таки, поширене повсюди. Чи опустив службу Божу в неділю або в свято, коли церква наказує обов'язково бути на святій літургії? Чи спізнювався на службу Божу? Це також є таке. Прибігаю, вже священик починає службу Божу. Так? Чи працював в неділю або у важне свято без конечної потреби? Чи зневажав День Господній через п'янство? Чи не ображав, чи ображала Господа Бога нескромним одягом в храмі? Буває, так? Звичайно, що в деталі вдаватися не будемо, але це вже кожен собі це розуміє. Чи не перешкоджав, звичайно, що <laughs> для когось це може бути нескромний одяг, так, але, ну, є певні рамки, так, про які потрібно пам'ятати. Чи не перешкоджав, перешкоджала іншому у зосередженні? Досить коротко третя заповідь. Четверта. Шануй батька твого і матір твою. Отже, перші три заповіді стосуються безпосередньо нашого відношення до Господа Бога. Знаємо, так як Господь Бог Мойсеєві дав на горі Хорив ці кам'яні таблиці з заповідями. Перші три були з правої сторони, з четвертої по 10-ту були з лівої сторони. Чи турбуєшся про своїх родичів, батьків? Чи виявляєш їм шану, чи є їм вдячний за життя, виховання, переказання віру і інші добре? Чи ображав батьків, сперечався з ними, обмовляв їх, бив, встидався їх, залишав без помочі в старшому віці, не молився за них? Чи пробачав дізнані кривди батькам, настоятелям, вихователям, родичам, колегам? Чи шаную своїх настоятелів? Чи люблю вітчизну і є вдячний за добро від неї отримане? Ну і тут окремо отець подає, автори цього буклету подають Обов'язки батьків з огляду дітей. Відносини родинні. Чи дбав про католицьке виховання дітей? Спільна молитва, служба Божа неділі і свята, участь у катехезі, приймання таїнств і тому подібне. Чи давав дітям добрий приклад католицького життя вдому, в праці? Чи посвячував дітям час, інтересувався їх проблемами? Чи не був байдужий на те, з ким дружить моя дитина, які книжки, байки, фільми оглядає, в які карти грає? Це важливо, так, слідкувати за цими речами, так. Наприклад, в які карти грає, чи якісь карти є добрі. На загал церква, значить, не дораджує взагалі ніякі карти грати, але, наприклад, є карти такі, що, ну, не є погані, так, самі по собі. Ну, там, наприклад, з числами і тому подібне. Наприклад, в першій заповіді ми згадували карти Таро. Ну, це точно погані карти. І тому тут так і сказано, в які грає гра. Перепрошую, я погано прочитав. Не про карти, в які ігри грає. В які ігри грає. А я прочитав, в які карти грає. <laughs> Отже ж, ну, на загал в карти ні. Не радять. Не радять і духівники, і я особисто також. Тим більше в часи посту, це ще також є ще більший гріх. Тому цього слід уникати. А в які ігри грає? Бо є різні ігри, так, виявляється. Чи захоронював дитину перед загрозами для духовності і чистоти серця, явними або укритими, як, наприклад, Хеллоуін. Знаємо, 31 жовтня. Замість того, щоб пам'ятати, що є свято всіх святих католицьке 1 листопада, потім є спомин усіх вірних померлих, а Хеллоуін. Це, знову ж таки, дуже небезпечне явище. І думаю, про йогу Хеллоуін також треба мені ще окремо буде якось зробити пасторальні зауваги. Ворожба, гомосексуалізм. Так, про що то є? Значить, чи загрозами для духовності, чи захороняв дитину перед цими загрозами? Хеллоуін, ворожба, гомосексуалізм, музика, книжки, ігри комп'ютерні з елементами сатаністичними. І такі речі є присутні.
Магія, жах, значить, якісь жорстокість, вульгарність, еротика. Ці речі треба, значить, обов'язок батьків захищати дітей перед цими речами. Так. Чи позволяв на згіршення дитини в школі? Чи позволяв на згіршення дитини в школі? Отже, ми з успіхом пройшли чотири заповіді, а це вже 25 хвилин. Я думаю, що ми поділимо. Ми поділимо, і наступна частина вже буде з 5 по 10 заповідь. І також окремо ще в цьому іспиті сумління ми повинні звернутися до дев'яти родів гріхів чужих, але це також буде сказано в другій частині цього відео. Ну, мусимо поділити, бо воно буде дуже довге і буде, ну, трошки так зробимо. Надіюся, ви не проти. І тоді почуємось.